Яка ціль мого життя? До чого я покликаний? Що готує для мене Бог? Кожен хоч раз в житті задавав собі таке питання. Слово «покликання» означає внутрішній поклик. А хто нас кличе? Бог нас кличе. Найперше Він кличе нас бути щасливими і любленими, а також кличе нас до певної професії і того, чим ми будемо займатися, чим ми будемо наповнювати цей світ. Бог для кожної людини приготував певний життєвий план, в якому вона буде вдосконалюватись та зможе відчувати себе потрібною, щасливою та любленою. Часто вважається, що професія найперше має бути прибутковою і забезпечити людині певний рівень життя. Бог цього не виключає, але якщо це не Його воля, людина не буде щасливою. Часто людина починає роздумувати над покликанням, коли відчуває себе не до кінця реалізованою, нещасливою, часом навіть непотрібною. Можна звинувачувати в цьому інших, але досить часто винні ми самі, бо не хочемо чути голос Бога, не хочемо бачити Його план у нашому житті і йдемо іншою дорогою, де зустрічаємо одні негаразди. Що робити в такому випадку? Перш за все, потрібно з покорою прийняти все, що Бог нам посилає, не жалітися і не нарікати на своє життя. Нарікання на своє життя є гріхом невдячності, і саме гріх невдячності руйнує добрі відносини людини з Богом. Щоб встановити покликання, Бог допускає труднощі, допускає замішання в серці, щоб перлина покликання, яка десь на дні серця, вкрита різними гріхами, вийшла на поверхню. І, незважаючи на випробовування, потрібно невпинно дякувати Богу за все, чим володієте, за кожен найменший дар, який Він дарував вам. Дякуйте Богу за малі речі, тоді ви зможете дякувати і за великі, та відкривати Бога у всьому. Щоб Святий Дух відкривав нам Божі істини, треба чути Його голос, щоб Його слова не розбивались об стіну замкнутості, зарозумілості і гордості. Контактувати з Богом ми можемо лише нашим духом, тому що Бог є Дух. Чим більше людина духовно зростає, тим більше вона є відкритою до натхнення Святого Духа, який дає ясне внутрішнє переконання щодо покликання. І така людина ні про що не турбується, бо її життям керує Господь.
Творець не лише промовляє до нас через наші бажання, але й вселяє їх у нас. Бог за своєю доброю волею працює у нас, Він викликає у нас бажання і дію. Але потрібно багато молитов і очищення, щоб відрізнити свої пристрасті, пожадливість і тимчасові примхи від Божих прагнень. Важливо віддавати себе Богу, щоб Він міг діяти через нас. Кожного ранку говоріть: Господи, я віддаю Тобі все, ким я є, все, що я маю, все, що я можу. Я віддаю все у Твої руки. Формуй мене, маленьку істоту. Через заслуги Твого Сина переміни мене, дій в мені, всемогутній Боже. І тоді відповідь на всі питання життя будуть приходити від Творця. І пам'ятайте, якщо ви правильно дієте, ваше життя повинно змінюватись і приносити плоди, бо життя, яке не змінюється, не приносить плодів Богу. Завжди радійте, невпинно моліться та за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Амінь.